Вас вітає Луч, показуємо лот номер три дитячі куртки, мікс брендів Benetton, Champion, JOTT, Gas, H and M та інші. В лотах зібрані різні моделі, трендові, якраз саме те, що потрібно для вашого асортименту. В лоті номер три п'ятнадцять одиниць одягу та двадцять три одинички аксесуарів. Ціна за одиницю одягу десять євро. Лоти ми формуємо самостійно і підходимо до цього процесу з великою відповідальністю. Для уточнення деталей та оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані. Ми дамо вам відповіді на всі ваші запитання та організуємо швидку відправку.